Надзвичайно важливий захід, і тим більш він орієнтований саме на співпрацю на рівні регіонів, громад і міст нашої країни, відповідно з партнерами іноземними. І на цьому саміті, як і минулого року, буде підписано ряд важливих угод побратимських про співпрацю між відповідно нашими містами і регіонами. Це надзвичайно важлива складова нашої загальної міжнародної праці. Харківщина, як всі розуміють, найбільш, одна з найбільш постраждалих деокупованих територій, найбільш постраждалих регіонів. Маємо загалом близько п'ятдесяти тисяч об'єктів житлового, нежитлового фонду, які є пошкодженими або зруйнованими. Відбудовуємо, звісно, не чекаємо і за рахунок власних коштів, коштів громад, за рахунок державного бюджету, фонду ліквідації наслідків. Це все відбувається. Але суттєву роль, суттєву допомогу надають також міжнародні партнери. Велика кількість об'єктів житлового фонду, критична інфраструктура відновлюється завдяки ним. Ми маємо зустрічі переважно це Zoom або телефон, і дуже важливо поспілкуватися на місці тут разом з міжнародними партнерами. І ще важливіше запросити їх до себе в регіон. Ми самі робимо так, радимо всім нашим колегам. Тобто важливо, щоб люди побачили, іноземці, саме ситуацію на місці, як вона є. Питання номер один для Харківщини наразі це, безумовно, це енергетика, це критична інфраструктура, це фактично майбутній опалювальний сезон, до якого ми маємо підійти підготовлені, щоб люди всі, які мешкають в нашому регіоні, вони отримували і опалення, і світло. Це номер один. Попри наряду з безумовною важливістю відновлювання саме житлового е- сектору. З приводу саміта, приймаю участь вже в другому саміті підряд. Надзвичайно важлива подія. Було б добре її проводити, можливо, частіше, ніж на раз на рік, тому що потрібно більше іноземців тут, на рівні саме міст, регіонів, не тільки на рівні вищого політичного, скажімо так, керівництва, відповідно, Європи і світу. І маємо надію, що таких подібних заходів буде більше.